Враховуючи складність виготовлення повного тексту рішення по справі та керуючись статтею двісті сорок Ка Пе Ка України, суд вирішив позов задовольнити, зобов'язати Свято-Успенський кафедральний собор Української православної церкви, адреса КОД Д Р П О, повернути в Волинській обласній військовій державній адміністрації, адреса КОД Д Р П О, культові будівлі, що розташовані в місті Володимирі, вулиця Соборна, двадцять п'ять, двадцять сім, пам'ятки архітектури національного значення, Свято-Успенський собор, будинок з дзвіницею та мури з брамами, охоронні номери вісімдесят чотири дріб один, вісімдесят чотири дріб два, вісімдесят чотири дріб три, що є державною власністю, шляхом звільнення культових будівель та підписання відповідного акту приймання передачі.
Доброго дня, шановні друзі. Щойно закінчилася судова справа щодо е, Свято-Успенського собору, повернення його е, у власність держави. Е, вдячні всім, хто прийшов підтримати е, на суді це питання. Ми виграли. Е, сьогодні в господарському суді справа виграна нами. Але, напевно, що буде апеляція, будемо очікувати. Для цього в е, іншої сторони є відповідний, е, згідно чинного законодавства, термін. Ось таке. Але це вже маленький той перший крок, коли ми виграли цю судову справу. І я впевнений, що Свято-Успенський собор повернеться в лоно Православної церкви України.
Фактично суд прийняв рішення про, про повернення цього майна державі і шляхом звільнення цих приміщень культових споруд, якими зараз користується релігійна громада.